України бензоколонки, проблеми з бензином. Трамп закликає Україну забути про НАТО і Крим, а Путін боїться зустрічі з Зеленським. Я вітаю вас. Це YouTube канал «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк, і я пропоную вам свій особистий погляд на події і процеси, які точно матимуть вплив на наше життя. Підписуйтесь, коментуйте, не будьте байдужі. А ще наприкінці випуску бонус від Олени Фроляк «Фільм дня». Дочекайтесь. Отже, після зустрічі в Білому домі в понеділок, коли Трамп приймав Володимира Зеленського та європейських лідерів, настав такий політичний післясмак. І тепер головні розмови точаться навколо можливої зустрічі Зеленського з диктатором Путіним. Попри приязний тон Трампа в понеділок, у його подальших заявах все одно сквозить така симпатія росіянам, Путіну особливо. Таке враження, що вже всі забули про покарання Росії, про покарання військових злочинців, про репарації, про російські активи, про санкції та Гаазький трибунал для військових злочинців. Все виглядає так: на нас напали, нас вбивають, трощать наші міста і села, а ми зараз повинні мати за щастя віддати Донбас, забути про своє безпечне майбутнє і дякувати за можливість сісти за стіл з убивцею та терористом. От і Трамп в інтерв'ю Fox News каже, Україні слід забути про НАТО і Крим, а Зеленському треба бути гнучкішим. Глава Білого дому готує спочатку двосторонню зустріч Зеленського і Путіна, ну а далі, можливо, тристороння зустріч, а можливо, далі і в розширеному форматі за участю європейців. Серед міст, де така зустріч може відбутися, називають Женеву, Будапешт, Рим і навіть Москву називає агенція Франс Прес. Ну, зрозуміло, що у Москву президент Зеленський не поїде ніколи. Однак, як нині повідомляє CNN, Путін точно тягнутиме час, бо він не хоче категорично зустрічатися з Зеленським. А ще він на початку вересня готується поїхати до Китаю, до Сі, який і має сказати йому своє останнє слово – продовжувати війну чи вже досить. Більше того, всі ми знаємо, що Путін панічно боїться за своє життя. Він боїться фізичного знищення. І арешту, звичайно, від Міжнародного кримінального суду, навіть якщо пролітати над країнами, які підписали Римський статут. Друге. Путін зривом такої зустрічі може викликати сильне роздратування у Трампа, нові жорсткі санкції. Та для нього найстрашніше зустрітися з лідером, тобто Зеленським, якого він так довго називав нелегітимним, з лідером країни, існування якої він так довго заперечував. Пам'ятаєте, Ленін придумав, Україна ніколи не існувала, а тепер доведеться зустрічатися із президентом цієї країни. Що ж тоді він казатиме своєму російському плебсу? Глава російського МЗС Лавров своїми заявами теж дає зрозуміти, що зустріч відбудеться, але дуже не скоро. Її, мовляв, треба ретельно підготувати. Тому 2 тижні, як мінімум, ця двостороння зустріч буде у статусі «готується».
Сьогодні видання «Політіко» написало, що попри оптимізм Сполучених Штатів, європейці не вірять в успішність переговорів з Путіним. Однак всі визнають, що Вашингтону таки вдалося запустити політичні процеси, які чим далі демонструють свою незворотність. Все це чимось має закінчитися. Отже, напередодні Дональд Трамп дав інтерв'ю телеканалу Fox News, заявив, що мирне врегулювання потребуватиме поступок Києва. Україні доведеться відмовитися від Криму та НАТО і забути про вступ до НАТО. Трамп переконаний, Україна поверне собі своє життя. Її людей перестануть вбивати по всій країні. Та ще й українці, увага, отримають багато землі. Додав, сподіваюся, що президент Зеленський зробить те, що має зробити. Він має проявити гнучкість. Трамп назвав війну в Україні найскладнішим конфліктом, з яким йому довелося мати справу. Та, на думку американського лідера, Путін уже втомився від війни. Щось не виглядає так. Тому Трамп сподівається якнайшвидше досягти мирних домовленостей і вважає, що головну роль у гарантіях безпеки мають взяти на себе європейські країни. Президент Трамп чітко заявив, Сполучені Штати не відправлять свої війська на територію України. Однак припустив підтримку з повітря Вашингтоном, надану у межах гарантій безпеки Україні. Речниця Білого дому Керолайн Левіт наголосила, гарантії безпеки надзвичайно важливі для тривалого миру. Вашингтон може допомогти в координації і надасть якісь інші засоби гарантій безпеки європейським союзникам. Можливо, йдеться про обмін розвідданими.
Has spoken to both leaders about this. It is an option and a possibility.
Це варіант і можливість. Я, звичайно, не виключаю нічого з військових варіантів, які є в розпорядженні президента.
I won't certainly rule out anything as far as military options that the president has at his disposal.
Я залишу це на його розсуд.
I'll let him do that.
Можу лише сказати, що він остаточно виключив введення військ.
I can tell you he's definitively ruled out boots on the ground. Sure.
Україні бензоколонці, тобто на болотах, проблеми з бензином. Там рекордно зростає ціна на нафтопродукти. Найпопулярніші марки пального подорожчали на 1,5-2%. І це в такий важливий період відпусток і збору врожаю. Навіть придворні російські аналітики і ЗМІ визнають, проблеми з нафтопродуктами в країні – це прямий наслідок війни в Україні і великі успіхи Збройних сил України. Наші безпілотники регулярно атакують нафтопереробні заводи в Росії, так що ті частково або повністю виходять з ладу. Так, з початком серпня удари українських дронів пошкодили ключові установки на Рязанському, Новокуйбишевському і Саратовському НПЗ. Всі три великі підприємства належать російському гіганту «Роснефті». Також атаки українських дронів цього місяця пошкодили Афіпський НПЗ у Краснодарському краї, НПЗ «Лукой-Ухта нафтопереробка» в Республіці Комі, а також нафтоперекачувальну станцію «Унеча» у Брянській області. Це, до речі, ключовий вузол магістрального нафтопроводу «Дружба», Волгоградський НПЗ «Лукой», «Волгограднефть-переробка» та інші.
Всього, за даними консалтингової фірми Standard & Poor's Global, за останній тиждень українські дрони вразили нафтопереробні заводи загальною потужністю, тільки послухайте, переробки нафти майже 1,5 мільйона барелів за добу. Газета «Комерсант» написала, що критична ситуація склалася в дуже неприємний період у сезон пікового попиту, а запасів пального у незалежних учасників ринку майже не лишилося. Ну тут ще треба розуміти, що відремонтувати всі ці поломки, які зробили українські дрони, оперативно точно не вдасться через великий брак комплектуючих. Всі вони під санкціями, це серйозне дуже обладнання і переважно воно імпортне. Ситуацію сильно ускладнює і зрив експорту російських нафтопродуктів у дружні рашці країни, такі як Словаччину та Угорщину. Вони там просто вже всі плачуть, що бензину стає менше і він дедалі стає дорожчим. Ну, а завдяки Збройним силам цей експорт дуже сильно заштопорив і коштує рашці один простой такого експорту 16 мільйонів доларів. Агенція Reuters не виключає, що у серпні-вересні в Росії буде фізичний дефіцит бензину. Ну що ж, я хочу дуже порадіти за росіян, і нехай вони відчують, що таке стояти в черзі за бензином, якого в їхній країні просто мільйони, мільйони, мільйони тонн, і які вони просто не можуть переробити і зробити з нього бензин. Ну, нехай зрозуміють, що таке війна і що таке зробила їхня країна. Ну, а ми рухаємося далі, рухаємося до своїх інших сусідів, західних сусідів. У Польщі політичний скандал, але не через бензин, а через відсутність польської делегації на зустрічі у Білому домі з Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та європейськими лідерами, яка відбулася у Вашингтоні в понеділок. Уряд і президентська адміністрація посварилися. Як так сталося, що така впливова у Європі країна, як Польща, не брала участі у такій важливій для її безпеку і цілого регіону події? Спочатку в адміністрації польського президента неофіційно передавали, що Кароль Навроцький також полетить у Сполучені Штати, але у день саміту він залишився вдома. Його оточення та уряд стали в цьому звинувачувати одне одного. Кароль Навроцький навіть звинуватив Україну, нібито європейських лідерів запросив саме президент Зеленський. Ви серйозно? А від Польщі мав бути прем'єр Дональд Туск. Адже на зустрічі в Білому домі були лідери коаліції охочих, у якій Варшаву представляє саме глава уряду. Сам Навроцький нагадав, що долучався до онлайн-розмови з Трампом і Зеленським після саміту на Алясці і нині готується до свого візиту у Сполучені Штати 3 вересня. Натомість міністр закордонних справ Радослав Сікорський наголошує, запрошення надсилає американський президент, і участь Варшави залежала не від Києва, а від Вашингтона, від Білого дому. А в уряді нагадують, за традицією Польщі на зустрічах на найвищому рівні представляє саме глава держави.
До суперечки долучилася й праворадикальна партія «Конфедерація». Там звинуватили Зеленського, мовляв, він у Вашингтоні навіть не згадав про Польщу, хоча без її допомоги Україна б не вистояла. Прем'єр Дональд Туск закликав не сваритися і дати команді президента час розібратися в міжнародній політиці. У польському МЗС додають, відсутність польських представників не трагедія. На відміну від Німеччини чи Британії, Варшава не має таких міжнародних важелів впливу. Президент Польщі Кароль Навроцький представляє консервативну партію «Право і справедливість». Ще під час своєї президентської кампанії він заявляв, що не бачить Україну в НАТО та в Європейському Союзі. А Дональд Туск і Радослав Сікорський із Ліберального альянсу «Громадянська коаліція», що разом із союзниками підтримують Київ. Ну що ж, поки політики сваряться і борються за приязнь лідера Америки Дональда Трампа, Україну продовжують руйнувати, продовжують вбивати українців, трощать наші міста і села, цілі міста перетворюються на руїни. Хто за все це заплатить? Хто за все це має відповісти? Київ теж дедалі частіше і більшими шматками перерізаний руйнуванням. Я часто їжджу біля станції метро Лук'янівська, вона просто вся потрощена, напроти стоїть бізнес-центр «Лувр», він теж весь у дірках і пошматований від ударів ракет, російських дронів, і так в кожному районі столиці. Чорні очі вибитих вікон, діри на фасадах, перекошені дахи. І хоч ми іноді, кияни, сварилися на те, що столицю заполонили бізнес-центри та офісні приміщення, вони були потрібні. І тепер, коли сотні тисяч квадратів цих площ розбиті та понівечені, це стало проблемою для сотень компаній, яким потрібен для роботи дах над головою. Ми вирішили проїхатися Києвом і проаналізувати, як удари російських терористів розбомбили столичні офіси, як їх будуть відбудовувати, чи будуть зараз їх відбудовувати, за що і де знаходять прихисток працівники зруйнованих офісів. Давайте подивимося репортаж Христини Величанської.
Це Лук'янівка – місце незламності і, схоже, безперервної ліквідації наслідків російських ударів. Так тут було у липні 24-го, у січні цього року,
Іскандер М конкретно ракета російська.
а ще у квітні та у липні. Станцію метро хоч латають, а от бізнес-центр навпроти уже ні. Його назва «Лувр» – 20 тисяч квадратів у самому центрі Києва. Бізнес-центр ввели в експлуатацію 21-го, перед початком повномасштабної орендарі завершували ремонт.
Офіційне відкриття бізнес-центру мало відбутись 15 березня 2022 року. І в ніч з 14 на 15 березня відбувся перший приліт. Фактично вся частина вікон 17-поверхової вежі, вона була ушкоджена.
Заміна вікон велетенської вежі коштувала власникам 20 мільйонів гривень. Півроку тривали роботи, але помилуватись не встигли. Наприкінці 23-го росіяни вгатили ракетою прямо по бізнес-центру, а потім і вдруге.
От, і після цього ми вже вирішили, що ми законсервуємо будівлю і не будемо її запускати до моменту завершення війни.
Про пряме влучання досі нагадує ось ця велетенська діра в плитах перекриття. Загрози руйнування будівлі немає, але всередині можна знімати голлівудські фільми про апокаліпсис. Усі інженерні мережі, ліфти, фасади і вікна доведеться відбудовувати практично з нуля. Збитків нарахували уже на 10 мільйонів доларів. Але поки немає миру, Лувр так і стоятиме за пошарпаною уламками ширмою. З початку Великої війни лише у Києві через обстріли втрачено або пошкоджено майже 180 тисяч квадратних метрів офісів. Чверть за останні півроку. Серйозні руйнування на 10 великих об'єктах. Серед них бізнес-центр «Грант» навпроти костелу Святого Миколая. Це сталося 20 грудня 2024 року. Поки кияни спостерігають розруху назовні, всередині цієї офісної будівлі на поверхах немає стін. Російська ракета вдарила ось сюди, у дах 15-поверхового бізнес-центру. Вона пробила 5 перекриттів, а шосте внаслідок вибуху зазнало ушкоджень. І це просто щастя, що о 7 ранку в офісах не було орендарів.
Комплекс був заселений на 80%. Верхній поверх 15-й – це наш, так, це приміщення експлуатації, а також всі технічні приміщення. І 14-й, 13-й, 12-й – це приміщення орендарів.
Для запуску цього бізнес-центру потрібно 200 мільйонів гривень. І хоч об'єкт був застрахований від воєнних ризиків, компанії виплатили всього 10% потрібної суми. Головне, роботи тривають, хоч і повільно.
В будь-який момент у нас може знову статися приліт, тому у нас немає такого дедлайну чіткого. Ми плануємо відновлювати, ми вже почали роботи проєктні і деякі будівельні.
Тим часом руйнування офісів спровокувало підвищений попит. Аналітики назвали його форс-мажорним, бо після пошкоджень орендарі терміново шукають вцілілі приміщення для роботи.
В цьому півріччі такий форс-мажорний попит сформував 19% загального попиту на ринку.
Такі переміщення відбуваються чи не після кожної атаки.
Тут була котельня, і ось отут прилетіла ракета.
Пряме влучання на території Форум Кінетик сталося у лютому. У квітні атака повторилась. Керівник компанії підсумовує, легше збудувати нове, аніж відновити.
Тут все було в металевому фасаді вентильованому. По суті, три сторони Фасад знищений був повністю від першого прильоту.
Тільки цей бізнес-центр знищений на понад 60%. Відновлення може вартувати від 5 мільйонів доларів. Наразі можливостей на це немає.
Ми ще не досягнули того результату консервації, який ми хочемо досягнути. Ми його ще хочемо затягнути брезентом, сітками і так далі, щоб металоконструкції не псувалися.
Аби не втратити постійних клієнтів, об'єкти, які постраждали менше, ремонтують швидко. Усі комплекси від червня в компанії застраховані. Уже навіть чекають перших виплат. Ось тут, у Голосіївському районі, поруч з їхнім бізнес-центром, здетонував шахед.
Ми зараз в процесі і відновлюємо там 182 вікна з рамами повністю, плюс фасад, там багато.
Під час війни запитів від орендарів побільшало. Окрім автономності та укриття, компанії просять уже наявний ремонт та меблі.
Далі в нас є там автономна вода, тобто у нас є всюди скважини. Но ще навіть при цьому в нас для загальних місць є старлінки.
Та обсяг зруйнованого поки перевищує кількість збудованого. Аналітики підраховують, щороку до війни у столиці з'являлось до 100 тисяч квадратних метрів офісної нерухомості.
Зараз ми маємо четвертий рік повномасштабної війни, близько 150 тисяч квадратних метрів ввелось за цей проміжок часу. Тобто в середньому, можемо сказати, там близько 50 тисяч квадратних метрів в рік.
До повномасштабної війни більше половини офісних площ столиці орендували IT-компанії. Серед лідерів – агро- і фармсектор. Під час вторгнення безпрецедентний попит на офіси демонструють міжнародні організації, сектор виробництва та промисловості. Що буде далі? Експерти кажуть, все залежить від зростання економіки та бізнес-активності після війни. Христина Величанська, Факти ICTV.
Я коли дивлюся на зруйнований Київ, на зруйновані українські міста, коли ми щодня розповідаємо про вбивства українців, і коли нам з-за океану кажуть, що Зеленський має бути гнучкішим, і Україна має забути про НАТО, і забути про Крим, а я просто розумію, що Путіну може все зійти з рук. Він просто може відділитися, вибачте, легким таким переляком. І ми точно цього не маємо допустити. Путін має відповісти за всі трагедії, за всі вбивства і за цю страшну біду, яку він зробив для українців. Я коли думала про фільм, який би вам сьогодні запропонувати, взагалі в історії і в житті, є дуже багато випадків, коли різним покидькам сходило з рук дуже багато. Вбивства, обмани, терор, війни. Я не хочу це екстраполювати на Путіна, але я чомусь згадала фільм Вуді Аллена, який називається «Матчпоінт». А взагалі матчпоінт – це така ситуація в тенісі, коли один з гравців при виграші наступного очка виграє весь матч. Я не буду вам пересказувати цей фільм. Фільм 2005 року, там грає прекрасна Скарлетт Йоханссон, яку я обожнюю. Ну і взагалі Вуді Аллен не знімає поганого кіно.
Там головному герою, покидьку, обманщику, вбивці все сходить з рук. Він вбиває свою дівчину, він одружується на дуже, на дуже багатій дівчині, він живе в розкошах, він багатий, він отримав від життя все, хоча нічого для цього не зробив. Більше того, він накоїв дуже багато біди, і йому все зійшло з рук. Тому такі випадки є. Фільм чудовий, фільм інтригує з першої хвилини. Фільм, як завжди, у Вуді Аллена має прекрасне почуття навіть гумору при такій ситуації. Дуже раджу вам його подивитися. Хоча, знову ж таки, не робимо ніяких паралелей з тим, про що ми говорили протягом цілого випуску. Але перед тим, як подивитися фільм, обов'язково задонатьте на Збройні Сили, є куди донатити. Тому не забувайте про це, робіть це якомога частіше, підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні і на все добре!